Вітаю, шановні колеги! Представляємо вам доповідь на тему оптимізація лікування хворих на хворобу Паркінсона другої стадії з використанням транскраніальної магнітної стимуляції. Хвороба Паркінсона – це нейродегенеративне захворювання, що клінічно проявляється поєднанням моторних і немоторних симптомів, які спричинені складною нейромедіаторною дисфункцією. Хвороба Паркінсона – це друге найбільш поширене нейродегенеративне захворювання у світі з реєстрацією близько дев'яноста тисяч нових випадків щорічно. В Україні поширеність хвороби Паркінсона становить шістдесят один випадок на сто тисяч населення. До рухових розладів при хворобі Паркінсона відносять брадикінезію, ригідність м'язів, тремор спокою, постуральну нестійкість, порушення ходи. Окрім моторних симптомів, в останній час активно приділяють увагу і немоторним симптомам при хворобі Паркінсона. Саме немоторні симптоми відіграють ключову роль у погіршенні якості життя таких хворих. Немоторні симптоми за сучасною класифікацією поділяють на дофамінергічні та недофамінергічні, які представлені на слайді. Сучасні можливості лікування хвороби Паркінсона представлені наступними методами. Основними фармакотерапевтичними засобами при хворобі Паркінсона є препарати леводопи, агоністи дофамінових рецепторів, інгібітори моноаміноксидази типу Б, інгібітори КОМТ, амантадин. Немедикаментозний метод лікування – транскраніальна магнітна стимуляція. До хірургічних методів лікування хвороби Паркінсона, які виконуються за показаннями, відноситься глибинна стимуляція головного мозку, таламотомія. Останнім часом в якості додаткового методу терапії хвороби Паркінсона все більш активно використовується транскраніальна магнітна стимуляція головного мозку. Т М С є методом нейростимуляції і нейромодуляції, що заснований на принципі електромагнітної індукції електричного поля в головному мозку. Метод Т М С має великий терапевтичний потенціал, тому що зміни відбуваються не тільки в стимульованих ділянках головного мозку, але й в анатомічно пов'язаних з ним. Тому нами було проведено дослідження, метою якого стало визначення клініко-нейрофізіологічних особливостей рухових симптомів із використанням параметрів моторного викликаного потенціалу та немоторних симптомів, зокрема стану оперативної пам'яті та уваги з використанням когнітивного викликаного потенціалу. У пацієнтів з хворобою Паркінсона другої стадії для оцінки ефективності лікування хвороби Паркінсона методом Т М С.
Критерії включення: хворі на хворобу Паркінсона другої стадії за Хен'яром, підписана добровільна інформована згода і вік хворих від сорока п'яти до сімдесяти чотирьох років. Критерії виключення наведені на слайді. У дослідженні взяли участь сто двадцять осіб, які розділені на дві групи – основну і контрольну. В основну групу було включено дев'яносто хворих на хворобу Паркінсона другої стадії. Середній вік склав шістдесят шість і дев'ять десятих роки, середня тривалість захворювання становила три роки. Особи без ознак екстрапірамідної патології з середнім віком шістдесят три роки склали контрольну групу. дев'яносто хворих основної групи були рандомізовані на дві підгрупи. Підгрупа лікування реальної Т М С і підгрупа лікування плацебо Т М С. За час динамічного спостереження всі хворі були обстежені тричі. На початку лікування, наприкінці курсу лікування методом Т М С із десяти сеансів та через три місяці після закінчення курсу Т М С для оцінки довготривалого ефекту від проведеного лікування. Хворі були обстежені за наступною схемою: клініко-неврологічне, нейропсихологічне, нейрофізіологічне дослідження із визначенням латентності та амплітуди моторного викликаного потенціалу, латентності і амплітуди піків Ен два Пе триста когнітивного викликаного потенціалу. Всім хворим на фоні базисної терапії з використанням леводопи праміпексолу додатково було призначено курс сеансів терапевтичної Т М С за протоколом у зонах С три, С чотири та С З, що є проекцією первинної моторної кори М один головного мозку. Частотою імпульсів у серії п'ять герц по дві тисячі імпульсів на сеанс, а це тисяча імпульсів на зону С З та по п'ятсот імпульсів на зони С три, С чотири, загалом двадцять тисяч імпульсів на курс, що становило десять сеансів. Хворі, які брали участь у нашому дослідженні, надавали наступні скарги моторних симптомів. Це уповільненість рухів, тремор, скутість м'язів, порушення та зміну почерку, утруднення при вставанні з положення сидячи, утруднення при ходьбі та підтримання рівноваги, застигання при ходьбі. Бальна оцінка за шкалою Ем Де Ес Ю Пі Ді Ар Ес склала сімдесят шість балів.
Окрім рухових симптомів, хворі також надавали скарги на немоторні симптоми. Це втомлюваність від звичної активності, тривожність, знижений настрій, апатичність, зниження пам'яті та концентрації уваги, часті нічні пробудження, денну сонливість, часті позиви на сечовипускання, часті сечовипускання вночі, запори. Окрім неврологічного обстеження, хворим було проведено комплексне нейропсихологічне обстеження, яке дозволило нам оцінити вираженість когнітивних порушень, наявність та вираженість тривожності, депресії, вегетативних симптомів. З використанням опитувальників для хворих було детально вивчено вираженість всіх немоторних симптомів та якість життя цих хворих. Отримані результати представлені на слайді. Нейропсихологічне обстеження доповнювалось інструментальними методами дослідження. Для оцінки когнітивних функцій та виявлення порушень активної уваги стану оперативної пам'яті проведено дослідження когнітивного викликаного потенціалу. ка ве пе пе триста за слуховим стимулом досліджували на програмно-апаратному комплексі у моделі події Oddball Paradigm, що мала за умову впізнання пацієнтом значущого рідкісного стимулу тонового клацання з частотою наповнення дві тисячі герц. Серед частих незначущих стимулів частотою тисяча герц. Усі хворі попередньо проінформували про необхідність рахувати звуки вищого тону. Хворий про себе рахував значущі стимули, намагаючись підтримати високий рівень уваги під час дослідження. Для дослідження ка ве пе пе триста електроди розміщували на мозковій ділянці черепу в зонах еф три, еф чотири, це три, це чотири та пе три, пе чотири за міжнародною системою десять двадцять. За результатами дослідження уточнено особливості параметрів комплексу ка ве пе пе триста у хворих на хворобу Паркінсона другої стадії. Встановлено достовірне збільшення параметрів латентного періоду піків ен два, пе триста та зменшення амплітуди піку пе триста порівняно з особами контрольної групи, що свідчить про погіршення оперативної пам'яті та здатності концентрувати увагу у цих хворих. Рухові розлади об'єктивізували за допомогою діагностичної транскраніальної магнітної стимуляції, а саме дослідження параметрів моторного викликаного потенціалу. Білатеральну реєстрацію моторного викликаного потенціалу в м'язах тенора правої і лівої кисті отримували послідовно.
Для отримання моторного виклику потенціалу м'язів верхніх кінцівок магнітний індуктор орієнтували над точками С три і С чотири згідно міжнародної електроенцефалографічної системи десять двадцять. За результатами дослідження встановлено, що латентність моторного викликаного потенціалу є достовірно вищою у хворих на хворобу Паркінсона другої стадії порівняно з особами контрольної групи. У моторній корі білатерально, як до домінантної сторони, це сторона дебюту рухових проявів, так і субдомінантної сторони рухових симптомів, що свідчить про зменшення збудливості моторної кори у хворих на хворобу Паркінсона другої стадії. Амплітуда моторного викликаного потенціалу є достовірно нижчою у хворих <clears throat> на хворобу Паркінсона порівняно з особами контрольної групи моторної кори білатерально, що також підтвердило зменшення здатності до збудливості моторної кори у хворих на хворобу Паркінсона. У нашому дослідженні провели рок-аналіз параметрів моторного викликаного потенціалу для вивчення специфічності та чутливості цього маркеру у наших хворих. Встановлено, що параметри моторного викликаного потенціалу можуть використовуватись в якості можливих діагностичних маркерів для виявлення рівня збудливості в моторній корі та діагностики рухових порушень із оптимальним значенням для латентного періоду моторного викликаного потенціалу більше двадцяти цілих п'яти десятих мілісекунд, а для амплітуди моторного викликаного потенціалу менше або дорівнюючи одна ціла п'ятдесят дві сотих мілівольт. Після першого візиту хворі були рандомізовані на дві підгрупи: підгрупа реальної Т М С та підгрупу плацебо Т М С. Нами було встановлено, що немедикаментозне лікування хвороби Паркінсона другої стадії методом транскраніальної магнітної стимуляції в реальному режимі клінічно проявляється зменшенням вираженості рухових симптомів, а саме достовірним зменшенням амплітуду тремору спокою, вираженості брадикінезії та м'язової ригідності як у короткочасній, так і в довготривалій перспективі. У той час проходження плацебо курсу Т М С не приводить до значущих змін вираженості рухових симптомів у хворих на хворобу Паркінсона другої стадії.
При аналізі комплексу шкал для оцінки немоторних симптомів у хворих групи плацебо Т М С не було виявлено достовірних змін, в той час як у групі реальної Т М С встановлене достовірне покращення якості сну та зменшення вираженості депресії за шкалою Бека у цих хворих після проходження курсу реальної Т М С. При аналізі нейрофізіологічного обстеження параметрів моторного викликаного потенціалу нами було встановлено, що лікування методом реальної Т М С приводить до достовірного зменшення латентного періоду моторного викликаного потенціалу, що свідчить про нормалізацію збудливих процесів у моторній корі та клінічно проявлялось зменшенням вираженості рухових симптомів за шкалою ю пі ді ар ес. При проходженні курсу плацебо Т М С не встановлено достовірних змін латентності та амплітуди моторного викликаного потенціалу ані у короткочасній, ані у довготривалій перспективі. При аналізі нейрофізіологічного дослідження ка ве пе пе триста нами було встановлено, що курс лікування методом реальної Т М С приводить до зменшення латентних періодів когнітивного викликаного потенціалу П триста у фронтоцентрально-паріетальних відведеннях головного мозку білатерально та зареєстровано їх подовження через три місяці, проте показники були достовірно меншими порівняно із значеннями до лікування. У хворих на хворобу Паркінсона другої стадії, які пройшли курс плацебо Т М С, встановлено подовження латентних періодів ка ве пе пе триста у фронтоцентрально-паріетальних відведеннях головного мозку через три місяці, що можливо свідчити про повільне прогресування когнітивних порушень при хворобі Паркінсона. Таким чином, лікування методом Т М С і стимуляцією у зоні М один головного мозку із частотою п'ять герц має доказову ефективність щодо клінічно значимого покращення моторних та немоторних симптомів у хворих на хворобу Паркінсона другої стадії та підтверджено результатами клініко-нейрофізіологічного дослідження у плацебо-контрольованому дослідженні. Лікування методом Т М С є доцільним в якості додаткової немедикаментозної терапії хворих на хворобу Паркінсона другої стадії. І дозвольте представити два клінічних випадки щодо використання методу Т М С.
На слайді представлено кейс лікування хворого з другої стадії хвороби Паркінсона методом Т М С. Хворий чоловік шістдесят вісім років із лівобічним дебютом хвороби Паркінсона у шістдесят два роки. Діагноз: хвороба Паркінсона другої стадії, змішана форма. Батько хворого також мав хворобу Паркінсона, тремтливу форму. Хворий не давав скарги на виражений тремор, порушення сну, скорочену тривалість сну, погіршення короткочасної пам'яті, забори, запори та збільшення частоти сечовипускання вночі. У неврологічному статусі виражений двобічний тремор спокою, помірна двобічна м'язова ригідність та помірна брадикінезія. Медикаментозна терапія включала використання праміпексу нуль двадцять п'ять тричі на добу, левоком двісті п'ятдесят по пів таблетки три рази на добу та левоком ретард сто міліграм на ніч. Проведено курс Т М С десять сеансів з частотою п'ять герц по п'ятсот імпульсів у зоні М один білатерально та десять тисяч імпульсів в зоні Ц З. Сеанси Т М С хворий переносив добре, без побічних ефектів. Вже після першого сеансу пацієнт суб'єктивно відзначив зменшення тремору, особливо в лівій руці. Через десять сеансів відзначив суттєве зменшення тремору у верхніх кінцівках, який суб'єктивно вже не турбує. Покращення сну, покращення настрою, пам'яті та здатності концентрувати увагу. У неврологічному статусі зменшення амплітуди тремору спокою з вираженого до легкого, зменшення помірної ригідності та брадикінезії до легкої. Результати за бальними оцінками за шкалами наведені на слайді. І другий кейс – хвора жінка, шістдесят один рік із правобічним дебютом хвороби Паркінсона у п'ятдесят п'ять років. Діагноз хвороба Паркінсона другої стадії, акінетико-ригідна форма. На момент обстеження надавала скарги на виражену м'язову скутість та уповільненість рухів, що ускладнює повсякденні вправи та роботу, пацієнтка працює медичною сестрою, порушення сну, погіршення концентрації уваги та запори. У неврологічному статусі виражена двобічна м'язова ригідність, двобічна помірна брадикінезія. Тремор спокою відсутній. Медикаментозна терапія включала левоком по пів таблетки тричі на добу, левоком ретард на ніч двісті, праміпекс ікс ар пролонгована форма один раз на добу та азагілін один міліграм.
Проведено курс Т М С десять сеансів із частотою п'ять герц по п'ятсот імпульсів, це тридцять чотири білатеральна та тисяча імпульсів у зоні Ц З. Сеанси також переносили добре, без побічних ефектів. Після першого сеансу хвора суб'єктивно відзначила покращення ходи. Після третього сеансу вже відзначили, що після процедури чітко зменшується відчуття м'язової скутості, що зберігається до вечора. Через десять сеансів відзначила значне зменшення м'язової скутості у верхніх кінцівках, покращення настрою, нічного сну, зменшення денної сонливості і взагалом покращення якості життя. У неврологічному статусі відмічає зменшення вираженості ригідності та брадикінезії. Оцінка, бальна оцінка за шкалами наведена на слайді. Таким чином, за результатами проведеного плацебо-контрольованого дослідження та представлених клінічних кейсів хворих, ми вважаємо доцільним проведення курсів лікування методом Т М С в якості додаткової немедикаментозної терапії хворих на хворобу Паркінсона другої стадії. Вдячні всім за увагу!